Номер у мене триста тридцять три. триста тридцять три. Зараз будемо учитись. Де його тут? О, відкрився. Ось такий номер. Ой, зараз включимо світло. Ревізор відпочиває. Включила. Закриться. Не знаю, як закриться. О! Вроді ж, ну, коротше, буду думати, що як закриватися. Шкаф з сейфом, як в Єгипті. Отаке ліжко, балкон. У мене ніколи не було номеру з балконом, і тут бабах, балкон в аварійному стані. Далі. От така ванна кімната. Такий санузел. Що воно тут, щоб мене не було видно. Ну, прикольно, тут тепло. Красота, що я можу сказати. Тут, коротше, вода безкоштовно. Прикольно, в мене ще й вода буде. Бутилку шампанського я не буду. Що це таке? Готелі, рецепції. О, склянки такі гарні. А що це таке? Не знаю. Напишіть мені, що це таке. Ось куча горішків, чи воно їстівне, чи ні. А ну, почитаємо. Це, мабуть, ціни. Не знаю. Ціни в гривнях. Ого! Скільки в холодильнику! Я поняла, і це типа за окрему плату. Люд... Я людина як, як дика, перший раз в готелі. Ну тоді я це ложу назад і не хочу я, щоб воно в мене це якесь. Не хочу я, щоб воно в мене. Що таке? Класичні перекусити. Може, зранку щось і куплю. Не хочу я, щоб воно мене соблазняло. О, холодильничок. Бокалом скористаюсь. Обов'язково. Коротше, така прикольна штука. Набір для шиття, ватні диски, шапочка для душу, вушні палички. А я своє брала. Чи не палички, а палички своє брала.
Так, на триста гривень номер дорожче. Я хотіла прийняти ванну, мене дівчинка говорила. Це вроді не бруд, це вроді таке воно від природи. Ну, я собі наберу зараз ванну. Тут іще й таке є. Прикольно. Подарунок водичка, наскільки я розумію, строк придатності. Боже, вже все. Де воно? Ось, о, бачите, по двадцять п'яте нуль третє двадцять четверте. Всього лиш місяць, даже менше місяця. Срок придатності водички. Дивно якось. Боже, я хочу жити в готелі. Тот случай, когда ты решила, что лучше жить в готелі. Ты представляешь? От э, Ділан із Беверлі-Хіллза жив в готелі. І я хочу жити в готелі. Люди, номер з ванною. Я хочу собі такий релакс хоча б раз у місяць.